Юнак пройшов крізь бетонну огорожу. До нашого храму на молебни святим мученику Кіпріяну і мучениці Устинії, які я проводжу щоп'ятниці ще з 94-го року, часто приходив чоловік, що тримав свою шашличну на трасі біля Броварів, на ім'я Сергій. Сергій був за національністю армянином, худорлявий, поважний, років від 40 до 45. Завжди ходив у білій сорочці під стильний піджак. Було у Сергія хобі зупиняти свою іномарку біля дівчат, що торгували своїми принадами на окружній Києва, і привозити їх до нас в храм на молебен від нечистої сили. За таку послугу він обіцяв їм по $100, на що вони безумовно погоджувались. Це була його така місія – спасати дівчат від розпусти. Але це інша цікава тема, яку я, певно, викладу в наступному оповіданні. Отож Сергій любив наш храм. Допомагав мені оплатити позолоту алтарних розписів у вівтарі, запрошував освятити своє господарство, де розташований був вуличний ресторанчик, будиночки для гостей. Шашлик дійсно був смачний, кавказький, і часто Сергій мені його ще теплим, загорнутим у фользі, привозив аж під сам храм. Сергій частенько щиро сповідався в мене під час вечірнього богослуження, а одного разу підійшов і попросив приділити йому увагу і вислухати його. Почав він з таких слів: «Батюшка, я в шоці. Те, що я сьогодні вночі побачив, не вкладається мені в голові. Уявляєте собі? Найняв я працівника до себе на господарство за місто у шашличну. Поселив його у дерев'яному будиночку у дворі. Працював він щось менше тижня. Працював старанно, без зауважень. Якось прокидаюсь я вночі, погано спалося, і дивлюся в вікно, хтось іде. Приглядаюся, а це ж мій працівник Петро. Ну, слідкую, куди ж він. І бачу, як він іде прямо на бетонну огорожу, ну просто лобом. І проходить крізь неї. Як так, перебив я Сергія. А от так, пацан пройшов крізь бетонну стіну і щез, повторив Сергій. Друже, може, вам це наснилося? Отець Роман, я серйозно, я сам в шоці. Так ви потім його знайшли, про що з ним говорили? Так. Коли я це побачив, то вже боявся вийти на вулицю і шукати цього привида. Ледь заснув. А вранці все ж до нього зайшов в будинок і питаю: Петре, а що це вночі було? І розповів йому, що бачив. І що Петро?
А Петро, продовжив Сергій, не здивувався, а сором'язливо, жалісливо став говорити, що з ним таке буває, що в нього лунатизм з дитинства і що з ним відбуваються дивовижні речі, які не можна пояснити і навіть повірити, що таке може бути. Але те, що з ним відбулося цієї ночі і де він був, він не пам'ятає. Дивно, дивно, промовив я і з великими очима глипав на Сергія. Слухай, а можеш мені його привести в суботу на сповідь під час вечірнього богослуження? Хоч подивлюся на нього, поговорю, це ж явно щось неприроднє, м'яко кажучи, не інакше пов'язане, як з силами темряви. Прийшла субота. І ввечері, коли я зазвичай сповідав в храмі прихожан, підійшов Сергій, поруч з ним стояв хлопець років до 25, вище середнього зросту, дуже простої зовнішності, але не скутий, навіть трошки щиро усміхнений, що дозволяло з ним розмовляти просто. Ми познайомилися, я запропонував йому присісти і розповісти йому про себе, нагадавши йому той випадок, про який мені працевласник Сергій вже оповів. Та це що? Зі мною ще не таке буває, почав Петро довірливу щиру розмову. Батьків своїх я не пам'ятаю, бо виріс в будинку для дітей, а згодом виховувався в інтернаті. Саме там, в підлітковому віці, зі мною почали творитися дивні речі. Бувало, заснув в палаті, а прокидаюсь в садку. Як там опиняюся, не пам'ятаю. Тільки вертаюсь вранці в майці. Всі питають, де ти був, як вийшов? Корпус був зачинений. А одного разу малим працював я одного чоловіка, хотів підзаробити, та й нашкодив йому, за що він розізлився і зачинив мене у себе в підвалі. Так ось звідти я якимось чином щез, а опинився аж в Карпатських горах, в одній із печер. Відстань від того місця, де мене запер господар, була більше 1000 кілометрів. І таке подібне траплялося зі мною не раз. Бувало, заснув в одному місці, а прикидаюсь так далеко, що потім треба добиратися назад і декілька днів. Якась сила мене носить, я не розумію. Слухав я хлопця уважно і потирав собі потилицю. Мав би сумніви вірити його розповіді про себе, якщо б не свідчення Сергія, армянина, який бачив на власні очі, як хлопець прийшов крізь стіну. Петро щиро на мене дивився, так ніби чекав пояснень від мене того, що з ним відбувається. Розумів я одне, що носить Петра нечиста сила, має владу над його тілом, так як батьки відмовились від нього з народження, позбавили свого захисту і опіки. Петро був нехрещений, тому влада над ним дьявола була повна і законна.
Випадки переміщення людей нечистою силою відомі нам з життя багатьох святих. Були навіть святі, які мали владу над нечистою таку, що примушували біса переносити їх з келії монастирської аж до святих місць. Я говорив з Петром про Ісуса Христа, про необхідність хреститися і шукати спасіння душі. Він слухав, як дитя, обіцяв прочитати дитячу Біблію, яку йому зразу ж подарував. Але Петро більше не прийшов. Згодом я дізнався від Сергія, що той відправив його своїм братом Олексієм в якусь командировку відвезти гроші, і що вони з братом сіли в поїзд і зайняли купе. Але коли брат на ранок прокинувся, то з поїзда Петро дивно щез і не з'являвся по цей день.